I did it. Today I bought a legendary book, Elementary Treatise on Practical Magic by Papus. Glory to God. Друзі, сьогодні я купив легендарну книгу "Елементарний трактат з практичної магії" Папюсом. У нас на просторах Русі відома книга, легендарна книга доктора Папюса "Практична магія". Але мало хто знає, дорогі друзі, що практичну магію перекладали не з французької мови оригіналу, а перекладали з англомовного перекладу. І ще раніше я зацікавився був, напевно, років п'ять тому назад, щоб знайти англомовну версію, з якої перекладали практичну магію Папюса на російську мову. Я не зміг цього зробити вдома в Україні. І тут у місті Кельн я замовив англомовний переклад Папюса "Практична магія", який називається "Елементарний трактат", Elementary Treatise on Practical Magic, з практичної магії. І я, знаєте, настільки щасливий і м- просто з радістю вже почав читати тут, переглядати. Дійсно, та інформація, яку ми читали, ну, ті, хто читав Папюса "Практичну магію" російською мовою, тут переклад англомовний. І заклинання, і молитви, і ця е, прекрасна теорія, яку дає Папюс. Ну, це шедевральна книга, одна із моїх улюблених. І от, слава вищим силам, тут у Кельні я сьогодні, одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, нарешті її купив, мені вже це замовлення сьогодні англомовне прислали. І буду читати обов'язково цю книгу. Вірте в себе, believe in yourself and believe in the higher powers, і вірте у вищі сили.